Не знаю, як ви, чесно кажучи, а ми тут за кулісами ледве себе стримуємо, щоб не співати. Чесно кажучи, мали надію, що зараз наша неймовірна громада почне співати так, що нас тут просто буде хвилею зносити на сцені, а вони собі там тихенько під нос бубнять. Люди добрі, прокидаємося, не дивлячись на те, що вечір насувається, бо День міста Ірпеня – це знакова подія для кожного з нас. Давайте святкувати, трошечки дозволяємо собі. Поїхали далі. Саме зараз для вас пролунає композиція «Кацапи» із репертуару гурту «Тік». Слова та музика Віктора Бронюка виконує артист оркестру Олександр Андрейцев. Ваші оплески, друзі.
А чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати: нафіг ідіть, москалі. Вова! Давай, Василій! Вова! Всі разом!
Оба! Жили собі, не знаючи горя, сонцю раділи, купались у морі, не знали біди, війни не чекали, як бути щасливими у вас не питали, а ви нас братами колись називали, а так получилось, що ви йобнутий брат. І в гості відверто ми вас не чекали, ну як вам пояснити, не вживаючи мат? Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нафіг ідіть, москалі. А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? Хочеться дуже сказати, нафіг ідіть, москалі.
Бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда Національної гвардії України, начальник оркестру, військовий диригент капітан Василь Канчий. Це все, на що ми здатні? Ще, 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 друзі! Дякуємо вам, дякуємо вам і до нових зустрічей. Тож, друзі, не покидайте нашого неймовірного парку. Дякуємо вам, що ви
І стоянка в цім місці навпростець. Це місто молодих і закоханих сердець. Немає в світі краще міста Ірпеня. Тут в кожній миті сміх нового дня. Тут в кожній посмішці надія та любов. І віра в те, що в дім повернуться всі знов. І захід сонця тихо тане в БКЦ. І вітер рідний крізь роки мене несе. Це місто, де студентів тисячі, і на смут найкращі тихі зорі уночі. Немає в світі краще міста Ірпеня. Тут в кожній миті сміх нового дня. Тут в кожній посмішці надія та любов. І віра в те, що в дім повернуться всі знов. І парубки, і брат.
Для нас парк. І сотні молодих прекрасних пар, і парк незнайки, і пам'ять про каштан, і дубів сторічних спів затишний сад. Немає в світі краще міста Ірпеня. Тут в кожній миті сміх нового дня, тут в кожній посмішці надія та любов, і віра в те, що всі повернуться всі знов. Немає в світі краще міста Ірпеня. Тут в кожній миті сміх нового дня, тут в кожній посмішці надія та любов, і віра в те, що всі повернуться всі знов.
З днем народження! Ваші овації! Петро Чорний!
До зустрічі! Будьте здорові на молоні! Боже!
Які заслуговують на неймовірну зустріч! Готові? Тоді зустрічайте на цій сцені гурт Козак Систем!
Добрий вечір, дорогі українці. Бажаємо здоров'я, Ірпінь. З вами сьогодні Козак Систем. Слава Україні! Триває четвертий рік повномасштабної війни, а значить, триває наша з вами робота по забезпеченню морального духу українців і конкретному забезпеченню засобами знищення ворога наші доблесні сили оборони. Сьогодні, кому як не вам, має бути зрозумілим, що війна триває. І сьогодні Ірпінь має можливість дякувати силам оборони за те, що цей день міста ми святкуємо вдома, в Ірпіні, всі разом. Але водночас, кому як не вам, відчувати, що зараз відчувають мешканці міста Покровськ, Мирноград, Добропілля, Куп'янськ, Вовчанськ, Оріхів, Запоріжжя. Сьогодні цим містам загрожує окупація. Попри те, щоб бути вдячним силам оборони, треба розуміти, що кожен сьогодні українець на вагу золота. Побороти цю пітьму І вижити до ранку, а там прийдуть, а там прийдуть нас поміняти на світанку. Нам треба побороти цю пітьму, напитися серпанком і впасти в ранішню росу, туман вдихати, мов цигарку. Нам треба побороти цю пітьму, почути ранню пташку, співати з нею пісню цю, що як натягнута струна боліли зв'язки.